Добре, народ, що ж, очевидно, я зібрав вас разом, бо я не забув, що в когось день народження.
Okay, guys, well, obviously I've called you together because I haven't forgotten it's someone's birthday. <laughs> So this person's uh, worked here for six years.
Тож, ця людина працює тут уже шість років.
I'd like to say a big happy birthday to Byron!
Хотів би привітати з великим днем народження Байрона!
<laughs> Happy birthday to you!
З днем народження тебе! З днем народження тебе!
Happy birthday to you!
З днем народження тебе, дорогий Байроне!
Happy birthday, dear Byron! Happy birthday to you!
З днем народження тебе!
<laughs> My mate.
Мій мужик. Слухай, друже, я просто хотів сказати від імені усього колективу тут у Playtech, що ти справді дуже цінний член команди.
Um, look, I just want to say, mate, on behalf of all of us here at Playtech, that uh, you are truly a valued member.
Е, ми всі бачимо, як тяжко ти працюєш.
Um, we all notice how hard you work.
Я, я бачу це щодня.
I, I see you on a daily basis, uh, stocking the shelves.
Розкладаєш по поличках, ніколи не скаржишся, з позаранку до сутінок, першим тут і останнім додому.
You never complain. You're here dusk to dawn, first to arrive, last to leave.
Слухайте, я просто хочу сказати...
Look, I just want to say, uh, yeah, thanks for thanks for being there.
Так, дякую за... Дякую за можливість бути тут.
You know, there's been a couple of hard years that I've, I've gone through, and I came to you guys for help, and it's, it's really good to know that you guys are there for me.
Знаєте, у мене було кілька важких років, і я прийшов сюди за допомогою, і це круто знати, що ви завжди були поряд. Е, знаєте, відчуваю, що мене цінують, і відчуваю, що мене помічають, а це ключ до хорошої сімейної атмосфери на роботі, і я просто хочу сказати дякую за всі ваші добрі слова.
Um, you know, I feel valued and I feel visible, which is, you know, key to a good family working environment. And I just want to say thanks for all your kind words.
Ти хто такий?
<laughs>
Я знав, що він так скаже.
Do that.
Я ж казав тобі.
I told you.
Сказав, що він так зробить.
I told you you'd do that.
Так. Ні, серйозно, я не знаю, хто ти такий.
Yeah, no, I'm serious. Uh, I don't know who you are.
Хто це?
Who is this?
Come on, Alan, it's my birthday, be nice.
Та годі, Алане, це ж моя днюха, чого ти? Годі, мужик, це ж його днюха, ти переходиш межу з цим жартом.
Come on, man. It's like, it is his birthday. Get, Jack's gone
Я ніколи в житті не бачив цього чоловіка.
I have never once seen this man before in my entire life.
А ви, а ви, народ? Так. Це Брайрон.
Brian.
Так.
Brian.
Брайан, Байрон.
Byron.
No.
Ні.
No.
Ні. Його тут ніколи не було.
He's never once been here.
Та дідько. Алане. Це Байрон, він тут працює шість років.
It's Byron. He's worked here for six years.
Сім. Сім років.
Seven years.
Ти сказав це?
You've said that.
А я не згоден.
I disagree.
Жодного разу не бачив його.
Haven't once seen him here.
Алане, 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 подумай про це, чувак.
No, Alan, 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 think about it, mate.
Okay.
Окей. Добре. Я про це подумаю.
I'm going to think about it.
Зокрема, отут велика біда з дорогою, щоб ви знали.
Particularly there is some bad roadworks, just be aware of it.
Хлопці, у вас є якісь питання?
Do you guys have any
Хтось хоче кави?
Sure, it's not.
Давай, покажу тобі клас.
Це Флаппі Бьорд? Мій брат щойно помер. Ей, народ, я на обід.
You guys, I'm out for lunch.
Крутяк.
Що ви хочете купити, сер?
О, шикарно. Слухайте, мені шкода. Слухайте, мені дуже шкода, окей? Алане, перестань вимикати світло, я ж намагаюсь працювати. Він що, просто поцілував
Недоречно.
Kiss you on the cheek?
тебе у щічку?
Yeah.
Так. А, бляха. Вау! Байроне! З днем народження, мужик! Дякую. З днем народження мене. Ал. Байроне, мені дуже шкода. Алане, Алане, Байроне, не йди, друже, друже. А... Ви цього хотіли?
Is that what you wanted? Are you happy?
Ви задоволені? Ні. Тепер мені доведеться йти втішати його. Неймовірно. Байроне, Байроне, повернись, друже. Ні, повернись, друже, мені так шкода. До дідька вас!
Мені сподобалось, як ми також відчули твої спогади. Це мене нажахало. Так, наче ми проживали твої спогади з тобою.
Я відчув
Чув вас всередині своєї голови.